Добрий день, університети Чехії, наш новий плейлист і Остравський університет в місті Острава, Чехія. Знайоме місце для багатьох українців, там велика українська діаспора мешкає. Отже, про університет. Що має цей університет? Факультет соціальних студій, філософський факультет унікальний тим, що ви можете міксувати несумісні спеціальності, наприклад, англійську філологію і фізичне виховання, та, з освітнім компонентом, або там інформатику і історію мистецтв. Це ваше право, можна обирати просто величезний вибір цього міксу. Медичний факультет, педагогічний факультет, природничий факультет і факультет мистецтв, дуже цікавий, з можливістю підготуватися з певного інструменту, ну і там творчості, мультимедіа і таке інше. Цікавий університет, цікаві можливості. Дивіться наше розгорнуте відео щодо Остравського університету в місті Острава, Чехії, на нашому ютуб-каналі Education Omelchenko. Підписуйтесь на наші відео, тому що це спрощує ваш пошук, економить ваш час. Записуйтесь на консультації щодо підготовчих відділень і вступу в університети Чехії. Завжди відкриті до спілкування. Ваша Наталя Омельченко, консультант з освіти за кордоном.